Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі НЛО. Ось така виходить літаюча тарілка. Ось такий вигляд космічний корабель має з іншої сторони. Робити орігамі НЛО зовсім не складно. Давайте ми це незвичне орігамі будемо робити разом. Щоб зробити НЛО, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Боковий кут загинаємо набік до центральної лінії. Тепер з іншої сторони боковий кут загинаємо набік до центральної лінії. Збоку відступаємо приблизно 1 см від краю листка і до цього місця загинаємо листок набік. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони відступаємо збоку приблизно 1 см і до цього місця загинаємо набік листок. Знизу відступаємо широку полоску приблизно 2 см і загинаємо листок вгору. Наводимо листок.
От зверху листок приблизно 1 см не доходить до бокового кута з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер листок розвернемо, беремо в руки. Біля початку верхнього листка перевертаємо нижній листок вниз і перевертаємо на іншу сторону. Рівняємо листки, щоб вони були загнуті на одному рівні. Наведемо листок. І тепер у нас виходить ось таке НЛО, і тепер його потрібно розмалювати. Для того, щоб орігамі розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо НЛО так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі НЛО вже повністю готове.